Дарина, вітаю вас. Я розумію, що у вас дуже щільний графік і буду е, стислим.
Вітаю.
По-перше, як ви взагалі докотилися до такого життя, от що ви така от весела, запальна, енергічна, от навіть через футболку скажу, у вас тут, ну, вирізна просто футболка, дуже красивий бюст, але от звідки у вас така впевненість? От звідки у вас цей запал?
Мгм. Я думаю, що я така і народилась. От з таким запалом прям така і народилась. Мені довелося, мені здається, що е, виборювати взагалі своє право на життя. Я боролась за своє життя з самого-самого народження. Тому ця енергія, ця, це бажання жити, воно в мене прям, от, прям з,
З дитинства?
з, з моменту, як я з'явилася в цьому світі.
А от в дит-, саме в дитинстві також були такою запальною, от як ви зараз всім показуєте, от така запальна, енергічна, не знаю, можливо, ви, ви зі своїми там е, друзями в дитинстві якісь бешкетницею були чи щось таке.
А, так, бешкетницею була, була дуже енергійною, була, мені, мені, мені цікаво було так, так само себе чимось розважати, наповнювати свої, свій день. І мені хотілося ходити на багато-багато гуртків одночасно, і, і, і танцювати, і співати, і грати. А, в принципі, зараз теж, але це вже моя професія стала.
Професія переливається в образ життя.
Так.
А от що б ви могли порадити от підліткам, які зараз поступають там у театральні інститути, от що б, яку б ви одну пораду дали, а для того, щоб вони були такою ж сам, такими ж самими запальними, як і ви?
Я б дала пораду не віддавати своє майбутнє, щоб це майбутнє залишалось тільки в тебе. Тому що викладачам, багатьом з них, вони так викладають, накладають свій якийсь слой своїх установок, своїх поглядів, своїх бачень. І вони підлаштовують під себе людей, студентів. Вони іноді можуть сказати таку фразу «я їх ламаю, перевиховую». Оце все фігня. Нікого не перевиховувати, нікого не ламати. Тому що кожна людина – це особистість. Кожна людина – це окрема планета. І для будь-якого викладача важливо оцю особистість роздивитися, відчути її і допомогти далі її розвивати. І ні в якому разі не ламати, і нікого не перевиховувати. А побажання таке, оцю свою індивідуальність залишати, берігти її, нікому не давати її ламати, бути таким, як ти, і постійно себе запитувати, чи це хочу я, чи мені зараз це нав'язують. Це зараз мені хочеться, чи мені потрібно, чи мені зараз це нав'язують.
Дуже філософська, така класна думка. Добре, дякую вам, Ірино. Я розумію, що вам треба бігти. Гарного вам дня і взагалі гарного вам життя.
Дякую. Дякую.
<laughs>